Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Послухайте вірш і здогадайтесь, про яке місто йдеться в ньому. Над Дніпром широким вільним, де луги й степи цвіли, наші прадіди поляни оселились і жили. На честь князя молодого своє місто нарекли. Отже, про яке місто ми сьогодні будемо говорити? Так, про Київ. Київ – столиця України. Така тема нашого уроку. Відкрийте сторінку 103 підручника і прочитайте текст. Головним містом столиці України є місто Київ. Київ – одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Його вважають найзеленішим містом нашої країни. А як ви гадаєте, чому? Так. А чи знаєте ви, яка рослина є символом Києва? Так, це каштан. Правильно. Каштан – символ столиці України. На честь цієї рослини встановлено архітектурні пам'ятки. Ось погляньте, які. Київ – столиця України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Місто розташоване на берегах річки Дніпро. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, а третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього і назвали Хоревицею. Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали Києвом.
Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті люди. У багатьох походах побував Кий, а повернувся в своє місто на горах і тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут похоронені. Від Либіді стала річка, яка впадає у Дніпро, називатися Либіддю. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян в древньому місті Києві. Головна частина міста стояла на горі. Навколо міста з трьох боків підступав ліс. І з четвертого боку був високий берег Дніпра. Ліс опускався на схилах глибокого і довгого яру, який перехрещувався з другим яром і тому називався Хрещатим. Ану, здогадайтеся, де саме був яр? Так, звичайно, там, де зараз Хрещатик. Він же тому так і називається, що тут був колись Хрещатий Яр. Тепер, як ви бачите, Хрещатик – це дуже красива вулиця, центральна площа Києва, Майдан Незалежності знаходиться. І чому назвали Майданом Незалежності? Тому що в 1991 році було проголошено незалежність України. І на Майдані височить монумент незалежності, от який ви бачите на малюночку. І от що казала Наталя Забіла. Тепер, як вийдеш на Хрещатик у святковий день, коли тут стільки гуляє людей, стільки машин, тролейбусів, автобусів, важко навіть уявити, що колись на цьому місці був яр, і в ньому бродили звірі. Найбільш відомими визначними пам'ятками старовини Києва є Софійський собор і Золоті ворота. Софійський собор – це одна з найкращих і найвеличніших споруд у світі. Він збудований майже 1000 років тому київським князем Ярославом Мудрим і добре зберігся до наших днів.
Зараз Софійський собор – це національний заповідник Софія Київська, відкритий для відвідування. Золоті ворота – це пам'ятка старовини, вік якої налічує майже 1000 років. Збудовані Золоті ворота київським князем Ярославом Мудрим. А золотими їх називали тому, що їхні стулки були вкриті позолотою. У давнину Золоті ворота були головним в'їздом до Києва, який був оточений високими земляними валами, що захищали місто від ворогів. На пагорбі над Золотими воротами височіла церква. Золоті ворота були обличчям Києва. Усі, хто під'їжджав до міста, здалеку бачили, який гарний і могутній Київ. З часом Золоті ворота були частково зруйновані та згодом відбудовані. Зараз Золоті ворота – це музей, який можна відвідати та помилуватися творінням майстрів давнього минулого. Тепер познайомимося із цікавинкою про київське метро. У київському метро є 3 лінії, 52 станції. Найглибша станція світу – Арсенальна. Йде вона під пагорбом, і її глибина більше, ніж 100 метрів. А зараз попрацюємо. Складіть із букв слово, а із слів речення. Як тебе не любити, Києві мій? Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? А тепер відкриваємо зошити на сторінці 59.
В першому завданні треба встановити відповідність. Прочитайте уважно записи ліворуч і праворуч. Вам треба об'єднати слова із реченнями, які записані ліворуч. Хто був уважний на уроці, я думаю, що вам легко буде це зробити. Працюємо. І так, моя батьківщина – Україна. Найбільша річка моєї батьківщини – Дніпро. Столиця моєї батьківщини – Київ. Головна вулиця столиці – Хрещатик. Рослина символ столиці – каштан. Центральна площа столиці – Майдан Незалежності. Державна мова моєї батьківщини – українська. І друге завдання – доповніть також речення. День Незалежності України – це державне свято. День Незалежності України відзначають щороку. Ну-ка, пригадайте, ми це з вами говорили. 24 серпня. Отже, давайте підсумуємо, про що ви дізналися сьогодні на уроці. Розкажіть, будь ласка. І запам'ятайте, свій рідний край, свою країну треба любити, цінувати і берегти. На сьогодні все. До побачення.